У нас, християн, нам Господь залишив одну таку заповідь. Ми її будемо сьогодні теж звершувати. Це заповідь причастя, спомину Господньої жертви. І, знаєте, я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували про це і задали собі запитання, для чого мені причастя. Ми коли проводили навчання з нашими друзями, то у нас була одна така тема. Ми задавали собі питання, для чого мені причастя. І я впевнений, що якби вони зараз відповідали, їм би дати мікрофон, вони б всі би відповіли, правда? А ви, друзі, як сказали би собі, для чого вам причастя? Нехай це буде питання нам на кінець перед самим спомином. Ось. Але я би хотів сьогодні поділитися декількома думками. Перше, давайте ми, щоб сконцентрували свою увагу, ви бачите цей малюнок, цей символ, цей знак. Що він означає, чи ви знаєте? Хтось такі значки бачить на машинах, правда? На своїх. Їдеш, дивишся, о, брат в Христі, там, чи сестра їде, потім дивишся на червоне, пролітає, думаєш, яке. Тому дозволяється клеїти тільки тим, хто їздить акуратно і не перевищує швидкість і не порушує правила. Брати і сестри, цей символ, цей знак почали використовувати підпільно перші християни для позначення тих місць, де вони разом збиралися, тих катакомб, де вони проводили перші зібрання. Тому що, особливо, коли перші християни були гонимі в Римській імперії, це був їхній такий підпільний знак, такий шифр. Чому саме рибка? Тому що перші літери фрази, якщо я не помиляюсь, Ісус Христос Спаситель світу, або якось так, не скажу зараз точно, скласти їх в одне слово, то на латині воно буде означати як риба. Тому вони от придумали собі такий знак і смалювали цей знак в тих місцях, де вони збиралися. Це було ознакуванням того, що така мітка, ось, що вони тут збираються, що вони тут будуть мати спільність. А потім, коли християнство узаконилось, на зміну цього символу прийшов інший, вже більш нам знайомий, це хрест, правильно? І зараз повністю вся християнська, ну, весь напрямок, всі християни, практично всі християни, вони притримуються цього символу. А що він означає?
Я би додав до цього символу ще один малюнок і зробивши таку формулу. Що означає ця формула? Хрест для нас сьогодні це хороший такий позитивний символ, який нам говорить про Ісуса, так? Але по факту на той час це був спосіб вбивства. За допомогою ось таких хрестів, дерев'яних, такого стовпа з перекладиною, вбивали людей, страчували їх, особливо важких злочинців, бунтарів, хто йшов проти влади, хто робив великі якісь там диверсії, вбивства, бунти і так далі. На таких стовпах, на таких хрестах вбивали людей. Римська імперія так страти такі приводила. І парадокс в чому, що спосіб або символ смерті сьогодні є символом Божої любові. Бо тільки через смерть Христа вдалося врятувати, друзі, нас від смерті. Тому хрест Ісуса, ми сміливо можемо до нього ставити знак дорівнює Божа любов. Для нас, людей, хрест Ісуса, Його смерть, Його страждання для нас означають Божу любов. Ще один символ, набір символів, який ми сьогодні будемо якраз до нього приступати. Це що? Хліб і чаша, хліб і вино. Що це означає? І ми маємо чітке пояснення від самого Ісуса. Він, маючи оцю останню зустріч зі своїми учнями, вечерю, він їм підносить хліб. Тут я намалював трішки неправильно, спеціально. Ось, але насправді Ісус подавав мацу, опрісноки, сухий такий тоненький хлібець, який готували спеціально на Пасху. Він його розламав і дав учням, вони їли, потім взяв чашу з вином і теж їм подав. І він сказав: це тіло моє, яке за вас віддається. Ця чаша, показує він на чашу, яку тримає в руках і передає їм. Він каже, це новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається. Це тіло моє, яке віддається за вас, і ця чаша – це новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається.
Хліб і вино, яке вони споживали в той вечір, Ісус на них звернув увагу і сказав, що це є моє тіло і це моя кров, яка за вас проливається і яке за вас віддається. Для чого? Для чого віддається і за що проливається? За те, щоб ми з вами, хто повірить, і все людство мало шанс на спасіння, на відкуплення, на можливість укласти з Господом Богом новий завіт. Чому? Тому що старий не працював. Наші друзі сьогодні, приймаючи це водне хрещення, вони цим засвідчували сьогодні для себе в першу чергу і для всіх нас, хто бачить, хто знає, потім будуть вони про це іншим свідкувати, що вони вступили в завіт з Богом. І Ісус каже, що оцей хліб і це вино – це є символ цього нового заповіту між ним і людьми. Дуже важлива річ, яку ми часто упускаємо або згадуємо тільки на Пасху. Я, коли собі ще раз перечитував ці уривки, я по-новому трішки побачив цю всю історію цієї вечері, яку мав Ісус з своїми учнями. Якщо ми б вернулись назад до Луки, 22 розділ, 7 вірш, перед початком того, що відбувалося в цій таємній вечері, сказано, що настав день опрісноків, коли належало приносити в жертву Пасху. І послав він Петра і Івана, сказавши: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували? А він відповів їм: ось як будете виходити до міста, зустріне вас чоловік, який у глечику нестиме воду, і так далі. І ми свою увагу потім переводимо на те, яким чудним чином вони знайшли цього чоловіка, як вони потрапили в ту горницю і так далі. Але якщо буквально читати і розуміти, що таке Пасха, що таке приготування Пасхи, ми повинні побачити інакшу картину. Згідно Марка, Матвія і Луки, ось цей момент, ось цей день опрісноків, який настав, це був 14 Нісана, 14 день місяця Нісана по календарю єврейському. Це був, напевно, ще ранок, ще день, коли Ісус сказав: підіть, приготуйте нам Пасху. Яке завдання отримали учні? Вони отримали завдання піти, купити ягня, принести його в храм, щоб священик заколов, принесши його в жертву. І в цей момент весь Єрусалим, весь храм, все, площа перед храмом, цей двір, все кишіло, буяло тим, що люди приносили жертву. І ця жертва приносилася після обіду ближче до вечора. Можливо, хтось за цей час готував приміщення в тій горниці. Що означало приготувати приміщення у горниці? Це не просто прибрати, там, розкласти стільчики чи ті ложі, де вони лежали, столи. Згідно закону, приміщення або навіть цілий будинок не повинен мати в собі нічого квашеного. Ісус прямим текстом, Він каже, приготуйте і приміщення, підіть, заколіть ягня, потім це ягня потрібно запекти. Пекли вже самі люди, не священики. І ось це м'ясо, це ягня на столі, мали бути прянощі, гіркі трави, потім мало бути оце хліб, ці опрісноки і вино. Ось така була пасхальна вечеря. Ми чомусь, я не знаю, в Біблії цим таким, знаєте, курсивом відмічають таємна вечеря. Ну, вона була таємна, тому що вони переховувались, можливо. Але тут більша суть, це була пасхальна вечеря Ісуса з учнями. І вони споживають це ягня, вже запечене, заколене в цей день. Після цього ягня вони вживають цей хліб і це вино. І після цієї вечері пасхальної, яку ж кожен єврей мав раз у рік здійснити, як мінімум, Ісус каже слова, показуючи вже не на це ягня, а підносячи до рук хліб, підносячи вино і каже, ось новий заповіт. Ось це ягня, ось ця система жертвоприношень, оце, що ви кожен рік мали приходити, давати. Це старий заповіт. Сьогодні, або верніше завтра, на хресті буде перевернутий стіл. Буде перевернута вся історія людства. І почнеться новий період для людини і Господа. Це новий заповіт. Старий заповіт закінчується жертвою і стражданням Ісуса. Було правило, що при споживанні цього заколеного ягня не можна було ламати йому кістки.
З'їсти треба було м'ясо таким чином, щоб не поламались кістки. І коли ми читаємо вже далі, коли Ісуса розпинали і хотіли перебити йому суглоби, щоб впевнитись, що він загинув, але цього не зробили. І автор підкреслює, що це сталося, щоб підтвердилось Боже Слово, що йому не будуть побиті кості. І тепер уявіть собі оцю картину з цього кута погляду. 14 Нісана відбувається в Єрусалимі жертвоприношення. Люди, євреї з усіх куточків світу, з усіх куточків обіцяного краю, Юдеї, Палестини, всі прийшли приносити жертви. Бо так треба. Бо така заповідь, такий закон. А наступний день, 15-го Нісана, на Голгофі висять три тіла на хрестах. Один з них Ісус. Сьогодні ми йдемо до храму, приносимо жертву, бо ми вірні юдеї. А на наступний день будемо йти по цій Віа Долороса, дивитися, а хто це такий, а хто він, плювати, кричати, казати розіпни, а якщо ти син Божий, хай собі сам собі зійди з хреста. Уявляєте, як це, який парадокс? Я собі думав, невже не могли фарисеї почекати, ну хоча б ще тиждень, ну свято таке велике, таке святе, величне, найважливіше для вашого народу. А ви на другий день робите таку страшну страту. Уявляєте собі вечір, ці первосвященники, фарисеї, вони ж теж вдома мали споживати цю пасхальну вечерю. Але десь хтось там зривається, кудись ідуть, бо прийшов Юда і каже, я знаю, де буде Ісус, буде там і там. Замість того, щоб побути в спільності, пороздумувати про спасіння, яке євреї отримали, коли Бог їх вивів з Єгипту, ось ці люди починають, закручують процес схоплення і страти Ісуса. В день Пасхи, в день святковий вони роблять таку справу. І потім в посланні до Коринтян, чому це Павло каже, коли ви сходитеся, а я чую між вами плітки, якісь пересуди, ви десь на когось нарікаєте, хтось вам подобається, хтось не подобається. Ви до цього спомену, до причастя, ви його перетворили просто в якийсь, в непотріб. Просто він для вас це якась чергова, якийсь ритуал, який нічого не значить, бо ви живете не так, як повинні жити люди, які вірять в Ісуса і бояться Божого Слова.
Тому він каже, багато хто з вас хворий, а дехто і загинув, тому що ви неправильно це споживаєте. Ви сходитеся, і замість того, щоб думати і розважувати в своєму серці про те, що зробив для вас Господь, а ви займаєтеся взагалі не тим, чим потрібно. І це, як бачимо, воно тягнеться за нами людьми. І сьогодні, брати і сестри, нам дуже важливо думати про те, в якому наше серце стані, чим наповнені наші думки, коли ми приходимо до цієї заповіді, згадуючи жертву Ісуса Христа, згадуючи те, що зробив Господь там на Голгофі. Щоб не було таке, що сьогодні ми приймаємо причастя, а завтра, або, можливо, навіть і сьогодні вже до кінця дня наші думки, наше життя, ми знову зайняті собою і всіма своїми справами. Вони є, вони нікуди не дінуться. Але як важливо усвідомити і не втратити цінність в цьому моменті, який Господь звершив для нас. І заповідав нам згадувати, для того, щоб ми себе завжди тримали, знаєте, в такому в здоровому глузді, щоб ми завжди були пильні, не забуваючи ту велику жертву Ісуса Христа заради нас. Давайте ми повернемося до цього питання і будемо приступати до цієї заповіді. Отож, для чого мені причастя? Це просто заповідь, це просто ритуал, який потрібно нам виконувати. Що воно мені означає? От коли я приймаю цей хліб, коли я п'ю цю чашу, хтось вчить, що в цей момент це перетворюється в тіло і кров Христа. Насправді це не так, тому що це просто хліб і це просто вино. Але вони символічно щось говорять. Бо коли Ісус тримав в руках чашу і хліб, і Він назвав це своїм тілом і кров'ю, ну його тіло було з ним, і кров була в його венах ще в той час. А тут просто чаша і вино. Це зрозуміло, що це символ, це знак. Знак заповіту нас з ним. І далі в Євангелії від Івана Ісус дає такий ключик, який може нам пояснити або дати нам роздуми на те, що може для мене бути причастям. Ісус каже, Він в останній вже молитві молиться і просить до Бога. Він каже, щоб усі були одне. Так, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб і вони в нас були, аби світ повірив, що ти мене послав.
Водним хрещенням людина засвідчує, що вона вступає в цей новий заповіт з Богом. А причастям вона сама собі і всім навколо засвідчує, що я перебуваю в завіті з Богом. Це я ще раз і ще раз сам для себе обновлюю оце знання, що я прощений, що я відкуплений, що я дитя Боже, що в мені живе Христос, а моє ім'я записане на небі. Амінь. І доторкаючися до Його тіла і до Його крові, я вкотре і вкотре засвідчую сам собі. За мене була пролита кров Ісуса, за мене ламалось Його тіло, для того, щоб я був в ньому, а Він в мені, як Він в Отці, і щоб разом ми були одне. Щоб світ побачив, для чого прийшов Христос. Щоб світ побачив, що скоро гряде Ісус.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.